Всім привіт! І знову я вирішив піти до лісу. Правда, цей раз я не йду в якийсь глибокий ліс, це так, на окраїні міста. Але сьогодні спробую приготувати такий певний соус. Щось він є дуже подібний на болоньєзе, але він мені більше подобається. Тому подивимося, що з цього вийде. Це є перший день після зими, коли така гарна погода. І насправді є дуже красиво, тому що снігу в лісі вже немає. Тому буду шукати красиву місцину, де можна буде це все приготувати. Бачимо, що де-не-де є ще сніжок. І земля, хоча і м'ягенька, але не можу сказати, що є важко йти. О, що мене чекає? Цікаво, як ліс перетворюється. І зараз, якщо придивитися, то можна побачити, як практично всюди є берези. Як бачимо, тут вже все готове для того, щоб збирати березовий сік. Тому, думаю, сюди можна навіть прийти десь так через 2 тижні, через місяць можна збирати врожай. <laughs> Якби мене сюди привели в іншу пору року, я б ніколи не сказав, що буквально декілька днів назад в нас лежав і падав сніг. І це ще лютий. Лише погляньте, наскільки важливо, коли є південна сторона і північна сторона. Коротше, йду я і чую такий шум вітру. Думаю, що це за шум? Тільки що мені приходить в голову, що, можливо, це є вода. Так би мовити, маленька якась річушка. Як бачимо, так воно і є. Цілий водоспад. Тому, мабуть, ми по ній так і підемо. Я думаю, що впереді там має бути щось цікавеньке.
Ну як я маю оце перелізти? Що, знову вертатись назад трохи? Чи десь тут пригати? Не падай. Не падай. Ще чуть-чуть. Оп! Є, приземлилася. Треба якось вилізти. Виліз. Вже пройшло майже 2 години, а я ще досі шукаю якусь гарну галявину. Ну ось, я знайшов ось таким краєвидом. Тут жара насправді. Тут настільки жарко. Фух. Я думаю, градусів 15. Цей раз взяв ось такий винахід. <laughs> Ще з юних літ. Називається сідачка. По-народному геморойка. Ось така дуже цікава назва. Але з нею набагато легше, коли ти можеш сісти в будь-якому місці. Якщо взяти до уваги те, що попереднього разу я шукав собі багато сухих дров, то в цьому випадку їх є дуже багато, вони просто сипляться в руках. Отже, вогник прекрасно горить, а ми потихеньку переходимо до готовки. І я з собою взяв казанок, приправки, помідорку, перець, чесничок, пасту, фарш, морквочку, навіть картопельку взяв, цибульку і олію. Така з приправкою. Спочатку ми нарізаємо цибульку. І це ми робимо кубиками.
Приблизно якось так. <laughs> Напівсидячки. Це дуже цікаво робити. Але можливо. Далі. Приступаємо до морквочки. Почистимо її. І в загальному її було би добре потерти. Ну, але, як ви розумієте, терки, звісно, я з собою не взяв. Тому ми просто дуже дрібненько її зараз спробуємо порізати. Превеликий жаль, що з мене дуже швидко закінчилась батарея. Надіюсь, ще щось зняти. Тому поки що я ставлю казанок на вогонь і будемо приступати до готовки. Даємо туди олійки. Так обережно, щоб не загорітися. Тепер даємо цибульку. Скворчить, значить добре. Закидаємо зараз фаршик. Задача його добре обжарити. Тепер підійшла черга і до помідорчиків. Загалом потрібно було би, звичайно, їх натерти, ну але ми обходимося тим, що маємо. Перець я порізав ось такою соломкою. То все перемішуємо. Шкода, що не можна збавити трошки вогню. <laughs> Ще я дав чуть-чуть пасти. Ну і взагалі по технології болоньєзе, паста, чи як ще її можна назвати, мало би готуватись декілька годин на маленькому вогні. <laughs> У мене, на жаль, того не буде, але я впевнений, що буде смачно. Ще я зробив ось такий шашлик з картоплі, з приправкою. Болоньєзе готується, і на цей раз в мене є ось така кришечка. Ось приблизно так в мене вийшло. Це супер мій шашлик або чіпси, а знизу ми бачимо смачненький болоньєзе. Будемо пробувати. Перший раз пробую болоньєзе в лісі. <laughs> Суперовське. Хоча не зовсім українське блюдо, але все ж таки з димком воно смакує. Можете якось спробувати, і я думаю, вам дуже сподобається. Буду вирушати додому, але перед тим, як в мене прийнято, потрібно загасити багаття. І для цього я знайшов трошки снігу збоку, накутиляв. Я думаю, ми поставимо його зверху і трошки розтопчемо.
О. Фу, думаю, можна йти. Народ, знаєте, що я знайшов в лісі? Дуже важко буде догадатися, я вам покажу. Устал, присядь, отдохни. <laughs> Дуже зручно, як для лісу. Така знахідка. Не знаю, чи хтось нею тут хоч раз користався, але цінний подарунок від якихось добрих мешканців. Але якщо серйозно, дуже шкода, що в нас є такі люди, які можуть взяти і викинути такі речі просто в ліс.